Курс чудес. Урок 186. Від мене залежить спасіння світу. Ось твердження, яке одного дня усуне всі форми зарозумілості з кожного розуму. Ось думка про справжнє смирення, яке не вважає жодну функцію твоєю, окрім тієї, яку тобі дано. Вона пропонує твоє прийняття призначеної тобі ролі, не наполягаючи на іншій ролі. Не оцінюй, чи підходить тобі ця роль. Вона просто визнає, що воля Бога виконується як на землі, так і на небі. Об'єднай всі бажання на землі в небесному плані, щоб врятувати світ, відновивши в ньому небесний спокій. Ми не заважаємо нашій функції. Ми не встановлювали це. Це не наша ідея. Нам дано засоби, за допомогою яких це буде ідеально виконано. Єдине, що від нас вимагається, це прийняти свою роль зі щирим смиренням і не заперечувати свою гідність із зарозумілістю, яка вводить нас в оману. У нас є сили робити те, що нам дано. Наш розум ідеально підходить для того, щоб взяти на себе роль, призначену нам тим, хто добре нас знає. Сьогоднішня ідея може здатися досить лякаючою, поки ти не побачиш її сенс. Це говорить лише про те, що твій отець все ще пам'ятає про тебе і висловлює тобі досконалу впевненість у тому, що ти його син. Він не вимагає від тебе будь-яким чином відрізнятися від того, хто ти є. Чого може вимагати смирення, як не цього? А що може заперечити зарозумілість, як не це? Сьогодні ми не будемо відступати від нашого завдання під пристойним приводом, що скромність обурена. Це гордість, яка хоче заперечити поклик самого Бога.
Сьогодні ми відкладаємо все фальшиве смирення, щоб ми могли слухати голос Бога, який відкриває нам, що Він хоче, щоб ми робили. Давай не сумніватись у своїй придатності до ролі, яку Він нам запропонує. Ми лише будемо певні, що Він знає нашу силу, нашу мудрість і нашу святість. І якщо Він визнає нас гідними, ми є. Лише зарозумілість судить інакше. Є один і тільки один спосіб звільнитися з полону, який приніс тобі твій план довести неправду. Прийми замість нього план, який ти не складав. Не суди, чи ти гідний. Якщо голос Бога запевняє тебе, що спасіння потребує твоєї частини і що цілісне залежить від тебе, будь певним, що це так. Зарозумілі люди повинні чіплятися за слова, тому що вони бояться вийти за їх межі до досвіду, який може поставити під сумнів їхню позицію. Проте скромні можуть вільно чути голос, який говорить їм, хто вони є і що робити. Зарозумілість формує образ тебе самого, який не є справжнім. Саме цей образ зляканий і відступає в жаху в момент, коли голос, який говорить від імені Бога, запевняє тебе, що у тебе є сила, мудрість і святість, щоб вийти за межі всіх образів. Ти не слабкий, як думаєш про себе. Ти не невіглас і безпорадний. Гріх не може затьмарити правду в тобі, і нещастя не може наблизитися до святого місця Божого. Голос, який говорить від імені Бога, говорить тобі усе це, і в той момент, коли він говорить, образ тремтить і намагається атакувати загрозу, якої він не знає, відчуваючи крах своїх основ. Відпусти. Спасіння світу залежить від тебе, а не від цієї купи пороху. Що ти можеш сказати святому Сину Божому? Чому він взагалі має хвилюватися про це?
І так ми знаходимо свій спокій. Ми приймемо функцію, яку дав нам Бог, тому що всі ілюзії базуються на химерній вірі у те, що ми можемо створити для себе іншу. Ролі, які ми собі призначили, мінливі і, здається, змінюються від смутку до екстатичного блаженства любові та любити. Ми можемо сміятися чи плакати і зустрічати день щасливо вітаючи або зі сльозами. Сама наша сутність, здається, змінюється, коли ми проходимо через тисячі перепадів настрою, і наші емоції справді піднімають нас високо або кидають на землю у відчаї. Це Син Божий? Чи міг він створити таку нестабільність і назвати її сином? Той, хто є незмінним, ділиться своїми атрибутами зі своїм творінням. Усі образи, які, здається, створює його син, не впливають на те, ким він є. Вони кружляють у його свідомості, наче вітер листям, яке на мить утворює візерунок, розсіюється, знову збирається і відлітає. Або як міражі, які можна побачити в пустелі, що виникають із пороху. Ці несуттєві образи зникнуть і залишать твій розум безхмарним і спокійним, коли ти приймеш надану тобі функцію. Образи, які ти створюєш, породжують лише суперечливі, ефемерні та розпливчасті, невизначені та неоднозначні цілі. Хто міг би бути непохитним у своїх зусиллях або спрямувати свою енергію та імпульс і зосередитися на таких цілях? Функції, які світ оцінює, є настільки невизначеними, що змінюються принаймні 10 разів на годину, коли вони найбільш міцні. Яка надія на успіх може базуватися на таких цілях? На тлі любовного контрасту, такого ж певного, як сонце повертається щоранку, щоб розсіяти ніч, твоя справжня функція є чіткою та абсолютно однозначною. Немає жодних сумнівів щодо її дійсності. Вона походить від того, хто не знає помилок, і його голос впевнений у його посланнях.
Вони не зміняться і не конфліктуватимуть. Всі вони вказують на єдину мету, мету, якої ти можеш досягти. Твій план може бути нездійсненним, але Божий план ніколи не зазнає невдачі, тому що він є його джерелом. Роби так, як каже тобі голос Бога, і якщо він просить тебе щось, що здається неможливим, пам'ятай, хто просить, а хто відмовляється. Тоді подумай про це, хто з двох наймовірніше правий. Голос, який говорить від імені Творця всього сущого, який знає все точно таким, яким воно є, чи спотворений образ тебе самого, збентеженого, непослідовного, невпевненого у всьому. Не дозволяй його голосу керувати тобою. Натомість послухай певний голос, який говорить тобі про функцію, надану тобі твоїм Творцем, який пам'ятає тебе і закликає теж пам'ятати про нього зараз. Його милий голос кличе від відомого до того, хто не знає. Він потішить тебе, хоча не знає страждань. Він бажає віддати щось назад, навіть якщо він повний. Дар тобі, хоча він знає, що ти вже маєш усе. Він має думки, які відповідають на всі потреби, які бачить його син, навіть якщо він їх не бачить. Тому що любов повинна давати, і те, що дається в його ім'я, набуває найкориснішої форми у світі форм. Це форми, які ніколи не можуть обдурити, тому що вони походять від відсутності самої форми. Прощення – це земна форма любові, яка на небі не має форми. Та все ж те, що тут потрібно, дано тут саме так, як це потрібно. З цією формою ти також можеш виконувати свою функцію тут, хоча те, що любов означатиме для тебе, буде ще більшим, коли ти будеш відновлений до безформності. Спасіння світу залежить від твоєї здатності прощати. Така тут твоя функція.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.